Ось ми в такому чудовому кафе серед дня, але тут так затишно. Лампочки накалювання, стіл, в якому можна вечорами грати. Для цього є диванчик. Правда, тут так і написано. Вечором проводимо ігри, мається на увазі настольні, розвиваючі, я так думаю, сподіваюся. Але мені найбільше подобається оця річ. Спробую зараз увімкнути світло, якщо буде доречно. Подивимося. Воно навіть і без того гарно. Уявляєте собі, на які думки надихає? Реально велика картина. Алуся, Алуся, <laughs> привіт. Диви, яка картина. Це ж реально якась космічна феєрія, так?
Смотри.
Так, як ти думаєш?
Космос в чашке кофе.
Так.
Космос, у меня аж вибрации в руках пошли.
Так,
Когда я прикасаюсь к картине, у меня вибрируют руки.
Так.
Представляешь?
Да.
Для
І оце тут прямо вся.
А посмотри дальше, Ира.
Далі, ото що ти маєш на увазі той ангелочок?
Да.
Угу.
Вызывающий ангел. Ты знаешь, вот по этим маленьким,
Так, щось в цьому є.
По этим маленьким деталям я всегда узнаю, где мое место. Посмотри сюда, Ира.
Так, це наше.
Это всегда знак, что я <laughs> на своем месте нахожусь.
Так, це чудово.
Ну и конечно, Ира.
Ну, а ваза це для мене.
Ну, так конечно.
Дуже полюбляю.
Посмотри.
Трикутник це моє.
Да, это всегда развитие и рост.
Я знаю, це моє.
Все, тут все символично. Посмотри, как здорово. И более того, здесь любят животных. Всегда, когда люди любят Да, любят животных, я уже понимаю, что это мое место.
Оце для тваринок? Коли приходять сюди, да? А оце ігри, в які грають.
Видишь? Да.
Да? Якось, може, завітаємо? Це ввечері, я так розумію.
А тут ще дитячий простор, бачиш? Бачиш? Тут ще роботу соціальну роблять з людьми, з дітьми, з нуждаючимися, як це, з нужденними.
А, оце хлібець, да?
Дитячий клуб, Хліби. Бачиш, скільки всього?
Так. І це просто серед дня, але так затишно і приємно. Ми замовили собі коктейль, какао, ну кому що. І ось зараз просто будемо насолоджуватися.
Дитячий куточок, дивись, дітки пишуть.
Так.
Отут вони можуть гратися, не заважати мамі пити каву.
А це ж малюночки, так?
Так.
Можна робити виставку. Але дивись, як можна виставку робити в інших містах.
Це вони малюють. Дивись, Да, дивись, як це класно.
Бачиш, бамбуково начебто це будиночки.
Да?
Можна малювати.
Іра.
Зірочки зверху.
Іра. Наші дракони, наше місто, бачиш? Це я у себе вдома, ось бачиш, це ж дракоші мої.
Так.
Все. Великий дракон зелений.
Є такий чудовий котик.
І жовто-гарячий, бачиш?
Так.
А квіточки, ти бачиш?
Жива. А ось бачиш далі, оте ми.
Оце моя тваринка.
Це ти любиш отакі?
Дуже полюбляю. Так.
Ой, бо, а цей бідний ослік побачив, аж злякався. Потім думаєш, ти хто? Ти хто? О, ти який? А ти хто? Та ні, давай його зробимо. Він веселий. Він на самом деле не такий вже чорний, поганий. Він веселий.
Та який же він поганий, чорний, це ж мій улюблений колір.
Ой, Боже, так.
Дівчата, хлопці, дивіться, яке воно, як живе.
Да, полетіли, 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 взяли за ручку та й полетіли.
Прилетіли до дракончики.
О, тут ще дитячий театр можна грати.
Бачиш? А ось іще ж дитячий столик. Дивись, Алла, я не відразу побачила. Дитячий столик, така дуже симпатична тумбочка.
Іра, перевірка, перевірка.
Дитячий.
Перевірка.
Так. Угу.
Смотри.
Так.
Да, якщо можеш присісти, то з твоїми коленями ще все в порядку. Бачиш?
Тест.
Якщо поміщаєшся, то тут у тебе теж немає нічого лишнього.
Але так ти модель.
Бачиш?
Я таки зрозуміла, що ти нормальна, здорова, молода жінка.
Опс. Вас ще можна пускати до роботи з дітьми.
Дівчинка.
Якщо вже не вміщаєтесь в той стульчик, то йдіть кудись в інше місце.
Або йдіть в Магабест.
Далі переходимо на взрослу зону. Дивись.
Ой, ти що, Алуся? Ти прямо реально?
Шикарний стіл без гострих кутів. За цим столом не можна посваритись. Неможливо.
Це точно.
Дивись.
А диванчик який?
Улюблений чорний колір.
Я можу вже брати. Так?
Так.
Так.
Дивись, дивись. Все, як ти любиш.
Це Один.
Чорний, білий. Ти бачиш?
А воно так гарно.
Ти бачиш, який
Солоденький колір, який вам подобається.
Так. І кожен вибирає ту собі.
Алуся, тобі какао? Дивись. Бо так густий такий.
Кожний, Дякую. Кожен вибирає те, що йому подобається. Наприклад, я люблю салатовий колір. Це колір росту, молодості, живого чогось натхнення і як сказати, стійкості.
Стійкості, так? Це просто щорічно кожен день зелене.
Бачиш? Стійкості ми навчаємось у дерев.
Так.
Ми вивчаємо, як вони стоять у ту бурю, у ту грозу, у ті дощі, вистоюють, не ламаються і живуть далі. Це мій приклад, як стояти в будь-якій життєвій ситуації.
Особливо в цей час. Так, Алуся?
Так.
То будемо жити.
Так. Все, мені тут подобається. Приходимо.
Залишаємося, запрошуємо всіх.
Нагадай адресу.
Адресу? А скажіть, будь ласка, адресу, щоб ми.
Анни Ахматової треба. Ви можете нас тегнути в інстаграмі «Місце щасливих моментів».
Анни Ахматової? А,
3А.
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 Анни Ахматової 3А, місце щасливих моментів. Така чудова назва.
Смотри, 3А, сегодня троица, и мы втроем сюда пришли.
То запрошуємо. Це точно.
Заметь, ничего не бывает случайно.
Яка краса. Нічого не даремно.
Іра, а це хто? На кого схожий?
Ну, Алуся, коротше, ти знайшла свою іграшку, своє дерево. <laughs> Це точно твоє місце.
Можна делать всё. Супер.
Точно.